Добрий день, ранок чи вечір, мої улюблені любителі жовчних коментарів. Провів опитування, вам подобається, коли мені пишуть всяку дікуху, і вам хочеться, щоб я трішки реагував на коментарі, що очевидно, що зрозуміло, і що, в принципі, непогано, тому що з аудиторією спілкуватися треба, прямі ефіри поки що не роблю, можливо, колись надалі і буде. Але, тим не менше, на деякі коментарі хочу відрефлексувати. Без цього ніяк не буде, однозначно. Тим більше, знаєте, історія з життя. Десь, напевно, роки півтора тому вже була повномасштабна війна, і в якийсь період, коли почалися бани отих всіх каналів моїх, я стикнувся з тим, що дуже багато негативу було. І негатив цей був не тільки від аудиторії, не тільки від українців і українок, від ботів багато дуже було. Зараз я так бачу, що ситуація трішки змінилася, але менше з тим. Я тоді отримав дуже класну прививку і отримав таку, знаєте, броню в два пальці від всякої гидоти в коментах. Тому я це сприймаю виключно як поле для дослідження, як певна кунсткамера, але не тільки ж долбойоби в коментарях, дуже багато адекватних людей, за що вам дякую, тому підписуйтеся на канал, залишайте свої коментарі, і раз на кілька тижнів я обіцяю, що буду обирати якісь найцікавіші і буду відповідати, якщо це запитання, якщо це не запитання, а просто якісь думки, то будемо рефлексувати разом з вами. Тому сьогодні поговоримо трішки про те, що ви мені писали за ці кілька тижнів. От непоганий, до речі, коментар дуже. Не кожен хлопчик може стати мужчиною, тому маємо, що маємо, як з цим боротися. Не погоджуюся абсолютно, не кожен хоче, але кожен може. Бо, повторююся, у нас немає вибору, нам вибору не дали, нам вибору не дав наш ворог. Тому ми або хочемо зберегти свої життя, наші родини, нашу країну. Давайте без гасел, бо у мене моєю мотивацією був захист моєї родини все ж таки. І тому я не хочу захищати додатково, дуже звучить цинічно і погано, але є як є. Я не хочу захищати не тільки родини тих, у кого хтось сцить їх захищати, а ще й тих, для мене це, ну, не зовсім повноцінні громадяни, які ще й тікають. Бо я разом зі своєю родиною маю захищати і інші родини, їхні родини, і ще й їхні сраки до того ж самого. Поки вони думають, як же ж, блядь, робити? Завести третю дитину, розвестися з дружиною, щоб вона відмовилася від батьківських прав, а я усиновлю і стану опікуном, чи вступити на аспірантуру. Ну, come on. Типу, все очевидно і все зрозуміло. Не кожен хоче, але кожен може. Коли вибору немає, ти можеш. Щоб змогти, треба зробити певні дії.
На виконання цих певних дій було достатньо багато часу. Але про що ми говоримо? Абсолютна більшість українців і українок навіть не знайшли в собі часу, ну, бо багато інших справ, я розумію, тіктоки там і ця вся хуйня, не знайшли часу пройти курси з тактичної медицини. Хто з вас носить турнікети або бандажі якісь у себе в сумці? Таких теж дуже мінімальна кількість, на жаль. Як з цим бути? Так от тепер ми з цим і є. У нас немає вибору і тому доведеться. Зараз уже почався оцей весь рух, коли шукають, куди мобілізуватися, і мені достатньо багато пишуть. Тому, да, треба було раніше. Зараз чи пізно? Ні, не пізно. Я не бачу того, що пізно. Чи впала мотивація дуже сильно? Я від деяких людей, які свідомо готувалися, теж цього не бачу. Загалом же піддаємося дуже сильно рознесенню якихось і наративів, і інших якихось думок, які хочемо чути. О, хорошо, це хорошо, прям. Людину, яка каже, що люди 25 і нижче мають воювати, не можна вважати адекватною. Так я не казав, що я адекватний. Ну, хто вам таке сказав? Ну, я що, включив відео і почав з того, що я адекватний? Ні, я не адекватний. Як може бути людина адекватною в умовах війни? Я говорю вам просто правду. 25 і нижче змушені будуть все одно воювати. І зараз, мені здається, це той людський ресурс, який може нам забезпечити, який може бути більш ефективним. По-перше, в такому, ми про це багато вже говорили, є спецвипуск, подивіться обов'язково необмежено придатних розмов. З Сашею ми говорили про те, що в цьому віці люди більш витривалі фізично, в цьому віці люди більше піддаються навчанню технологіям різним. Ну, кому простіше буде опанувати навіть мобільний телефон? Бабусі в 90 років чи вам в 20, 30, 40 років? Ну, це наскільки елементарні речі, що мені на них аж гидко відповідати. Алло.
Привет.
Да, привіт.
Все, мені вклеїли ВІН-код, поставили печаті, сказали, все, свободен, можете їхати до Дем'яна, так от,
Натомість прошу, напишіть мені адекватну точку зору, в якому віці людині ідеально воювати. 75, 80, може 90. Бо я не знаю, я ж не адекватний. А якщо взагалі воювати не плануєш ні за що, не українець, тоді ок. Ок. Ну, дивіться, все дуже просто. Нам наша незалежність упала як сніг на голову, і ми за неї кров, ну, масштабно я маю на увазі, ми не відстоювали свою незалежність. Зараз відбувається боротьба за наше виживання, за наше існування. На мою думку, ця думка дуже вам сподобається. Якщо ти не береш участі в тому, щоб твоя держава існувала, в тому, щоб твоя родина і твої нащадки жили на цій землі, як ти можеш вважатися українцем чи українкою, якщо ти не плануєш виборювати своє місце і своє життя. От ти не хочеш боротися за своє життя. Ну, я не розумію, про що тут можна говорити. Що значить не плануєш? Це ж не плани. Поїду на море в червні чи в липні. Нема, блядь, вибору. Не дали вибору з моменту того, коли наші вороги вторглися на нашу землю. Я не хочу, щоб подальше майбутнє моєї країни вирішували люди, вирішували на виборах і ще десь. Якось десь мене в чомусь повчали. Я не хочу, щоб моєю країною, долю моєї країни вирішували ті люди, які не хочуть боротися за існування моєї країни. Значить, не українець, значить хахол, малорос, ну і весь інший набір людей, які аморфно перекладають свою відповідальність на інших і завжди в усіх своїх пройобах звинувачують когось іншого. Завжди буде винен хтось інший. Влада не так зробила, військові не так воюють, партнери невчасно дали зброю. Але я тут збоку буду спостерігати. Не планую воювати взагалі, не за що. Великий дуже коментар. Там от просто зразковий приклад того, як людина піддалася різним наративам, різним оцим от повідомленням і тезам, які пушаться. Тобто там бла-бла-бла-бла-бла-бла. На фронті воює 300 тисяч, у нас загиблих офіційно 31 тисяча. По словам Карася, у нас 95% всіх, хто мобілізувався, живі. Тобто загинуло не більше 50 тисяч, то питання залишається, де 850 тисяч чоловік. Ви нахуй заїбали. Я вам поясню, де 850 тисяч чоловік. Багато хто поранений, багато хто втомився. Ви хочете на тих, хто в перші дні мобілізувався, здобути своє життя, і щоб вони за вами вашу сраку заносили куди треба впродовж всього вашого нікчемного життя. Так, блядь, або не транслюйте оцю всю хуєту. Люди втомилися. От я живий, да, поранений, але, слава Богу, живий поки що. І що, значить, на оцих поранених, на тих, хто 2 роки безвилазно воює, ви хочете на них здобути собі перемогу? Не вийде, блядь. І вам завжди буде все не так. Завжди. Це приблизно як той же наратив, я навіть не скрінив це все, що влада проїбала, бо не говорила про те, що воювати доведеться всім. В смислі, як не говорили? Ну я не буду тут захищати владу. У влади дуже багато пройобів, в першу чергу комунікаційних, абсолютно. Але вам говорили з кожного, блядь, утюга, що треба готуватися до війни, що добровольці дали час підготуватися до війни, що Однозначно треба проходити певні курси і бути готовим, обирати собі спеціальність. А тепер оця риторика, блядь, так у нас вам, сука, от з цього коментаря виглядає так, що вам, блядь, недостатньо загиблих. Якби загиблих було більше, то що ви з радістю би, блядь, побігли б воювати? Я в це не вірю. Почалась херь, яка була в 18-19 році про воїнствуюче меншинство. Отут, до речі, я абсолютно згоден, ця херь уже почалася, і ця херь транслюється безпосередньо зсередини суспільства. Ми вас туди не посилали, це ваш свідомий вибір, це осознаний вибір, ви, значить, були готові, а ми що? А ми просто подивимося. І знаєте, тут теж от з хлопцями говорю багато, так доведеться, люди так чи інакше будуть повертатися, хтось після травм, хтось рано чи пізно демобілізація буде. Що тоді? Будете боятися військових як лишайних? Бо військові зможуть ставити незручні питання. Я вам трішки відкрию очі, незручні питання уже починають ставити і діти військових, які воюють, дітям тих, хто... Я не хочу дуже назвати оце слово на букву У, бо я згоден, в цьому наш теж спільний пройоб. Не можна називати їх ухилянтами, їх можна називати уйобками, виблядками, сцикунами. Так було би простіше. Тоді би вони не співали пісні «Я у мами ухилянт» або непогані хіти були би «Я у дружини уйобіще, я у мами сцикло». Ну, типа непогано, в принципі, знаєте. Тому я думаю, що ми всі разом теж трішки їх якось романтизували і недостатньо зробили негативного забарвлення цьому слову. От теж коментар дуже великий, але виділити з нього хочу тільки одне. Справжнім військовим треба більше прислухатися до простих людей серед цивільного населення. Справжнім військовим і цивільним треба припинити гристись між собою, об'єднатися і з усіх сил тиснути на владу. Саме військові мають почати цей тред, бо військові зараз головні лідери думок. Мені так здається. Вам здається хуйня? Оскільки ви перекладаєте свою відповідальність, знову ж таки, на військових. Військові мають, вам, блядь, військові постійно винні, військові щось мають робити. Я заїбався від того, що я чую, що в лікарні, що десь на вулицях, що от військові повернуться, наведуть порядок. Да ви заїбали перекладати відповідальність на військових. Військові повернуться, і їм треба буде адаптовуватися, і їм треба буде відпочити, і їм хочеться не за вами заносить сраки і підтирати соплі, а побути зі своїми родинами. Беріть, блядь, свою волю в руки, намотуйте соплі на кулак і починайте щось робити. Але кому я це кажу? Вам же ж похуй, вам же все винні військові. А оце от, блядь, військові повинні дослухатися до думок цивільних, до думок, до яких думок? До тих, що нас не влаштовує мобілізація, мобілізація не така, нам ніхуя не зробили, ми не будемо іти воювати, ми не збираємося ні за що воювати. До цих думок військові мають дослухатися, і потім ви хочете, щоб військові дуже сильно поважали цивільних. Не займайтесь хуйньою.
І з середини своїми оцими всякими меседжами, що ми не будемо воювати, влада не така, хай воюють діти депутатів, ви знецінюєте подвиги військових і діяльність військових. Бо військові втомлені, військові зайобані, а цивільним порада тільки одна. Не перекладайте відповідальність і не розказуйте військовим, що вони змушені робити. Дивіться за собою і скажіть собі, що змушені робити ви і що ви повинні робити. І моє улюблене, родзинка на торті. Справжні військові, друже, не записують тіктоки і не ведуть ютуб-канали, сидячи за 20 км від нуля. Зараз не за 20, зараз більше. Справжні військові не сидять в студіях і не розказують, як треба воювати. По-моєму, не розказував. Знаєш чому? Тому що вони весь час зайняті, весь час задіяні, а тут сидить чучело в кущах в броні, зараз без броні, касці за купу км від нуля і займається дешевою пропагандою. І справжні військові не розказують, як вони там щось відбивали, атакували, скільки підарів вклали, бо в реалі це треш. Відірвані руки, ноги, чиєсь око на твоєму рюкзаці, запах горілого волосся чи м'яса. Так, десь раз обмовишся, що може бути, але постійно, от ти б за таке згадував. Тут навіть коментувати особливо немає що, як я починав з цього всього, що у мене на подібну хуйню є дуже потужна емоційна броня, яка вихована була тоді ще ботами різними. Ну і там продовження ж було того коментаря. А саме печальне, що такі, як ти, на кожному кроці будуть трусити «я їбав, я воював», ведеш свій канал, веди твоє право. Але нахуй ти пхаєш це пропагандонське блядство. Нахер, давай нормальну, адекватну інфу. Показуй людей! Виліз твій відос в рекомендаціях і з перших хвилин пригоріло. Саме ключове тут, це, знаєте що, саме ключове це давай нормальну, адекватну інфу показуй. Намагався? Не нравиться вам. І останнє на сьогодні. Якби я мав би вибір, я б... Отут, до речі, коментар, я не хочу жодним чином негативно оцінювати людину, бо ну, я сприймати позитивно людину теж не можу. На жаль, напевно, для мене. Там у нас була певна дискусія, я на деякі коментарі, коли бачу, що людина адекватно пише, я на деякі коментарі відповідаю, коли є час. І там у нас зав'язалася дискусія, я пояснив, що я не хочу воювати за людину, яка не хоче захищати свою родину. І людина мені написала, якби я мав би вибір, я залишив би країну зі своєю сім'єю, і вам не потрібно було би нас захищати. Я поважаю ваш вибір, щиро бажаю вам повернутися здоровим до вашої сім'ї. Але найключовіше, якби я мав би вибір, я залишив би країну зі своєю сім'єю, і вам не потрібно було би нас захищати. В чому тут проблема? Тут проблема в тому, що вам вибору ніхто не дав, і ворог не дав в першу чергу. А воєнний стан, він тому і воєнний стан, що ви робите під час нього не те, що ви хочете. Ви не можете обрати собі відпустку, полетіти в Іспанію чи полетіти в Італію. Нікуди ви не можете полетіти. І якби всі тікали, тепер ну, мені тут дуже сильно відгукуються слова Тараса Чмута, який сказав, давайте так, або ми всі воюємо, або ми всі не воюємо. Ви хочете, щоб ми всі не воювали?
Подумайте про це. Дякую вам за ваші коментарі, за позитивні, за негативні, неважливо. І підписуйтеся, напевно, на канал, якщо вам потрібен цей контент, і як вам такий формат. Бо надалі я планую періодично записувати от таку реакцію на ваші коментарі.